Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ УА та її куратор Демчишин Андрій. І ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з фізики. Розділ механіка, тема основи кінематики. Задача номер 6. Учні на уроці фізкультури грають у волейбол. Визначте максимальну висоту у метрах відносно рук гравців, якої досягає м'яч, якщо відомо, що у польоті між двома ударами він перебуває 2 секунди. Вважайте, що G дорівнює 10 метрів на секунду в квадраті. Отже, запишемо дано. Дано, що час дорівнює 2 секунди і G дорівнює 10 метрів на секунду в квадраті. Потрібно знайти максимальну висоту H max, невідомо. Отже, для початку необхідно розглянути, з яким рухом ми матимемо справу при грі в волейбол. Отже, якщо в якійсь точці м'яч летить і мусить перелетіти сітку, то він повинен летіти під якимось кутом з якоюсь початковою швидкістю. Отже, початкова швидкість нехай v0 під певним кутом альфа. І в даному випадку ми матимемо рух по параболі. Тобто рух під кутом, рух тіла кинутого під кутом до горизонту. Весь час руху від оцієї початкової точки до кінцевої складає 2 секунди. З умов симетрії задачі ми можемо сказати, що час до самої верхньої точки, де ми матимемо h максимальне, час 1, буде рівний 1 секунда. Отже, щоб розв'язати дану задачу, нам потрібно записати рівняння руху для м'ячика. Розіб'ємо наше рівняння руху по двох осях, по осі X і по осі Y. По осі Y у нас діє сила тяжіння. Отже, ми маємо прискорення вільного тяжіння G. Значить, по осі Y ми маємо наступне рівняння S, шлях пройдений по осі Y, дорівнює початкова швидкість V0y помножити на час, відняти gt квадрат на 2. Оскільки напрямок прискорення і напрямок швидкості початкової протилежні, тому ми беремо прискорення мінус g. І по осі X ми маємо якийсь L, що дорівнює V0x помножити на T.
Розглянемо конкретно це для цієї точки О, самої верхньої точки. Значить, шлях, який пройде м'яч звідси сюди, буде рівний H максимальне. То шлях по Y він пройде H максимальне. Початкова швидкість – це V0Y. Наша початкова швидкість V0, але якщо ми, тому нам потрібно взяти проекцію по Y цієї початкової швидкості, це V0Y, і V0Y буде дорівнювати V0 на синус кута альфа. V0x буде дорівнювати V0 на косинус кута альфа. Отже, записуємо V0 синус альфа на час певний t1, як ми сказали, це час, за який м'ячик долетить до самої верхньої точки траєкторії, мінус gt1 в квадраті розділити на 2. Другим рівнянням по осі Х ми поки що не будемо користуватися, а запишемо закон зміни швидкості, також по осям. Отже, по осі Y початкова швидкість була V0y, а в точці О початкова швидкість по осі Y, очевидно, рівна нулю, оскільки далі напрямок швидкості по Y зменшується, рух починається в протилежному напрямку. Отже, в точці О швидкість рівна нулю, початкова швидкість рівна V0y мінус gt1. А в загальному вигляді цей закон виглядає як V дорівнює V0 мінус GT. Так, звідси ми можемо підставимо замість V0y 0 дорівнює V0 синус альфа мінус GT1. Звідси ми знаємо, що V0 синус альфа дорівнює GT1. Отже, ми можемо це підставити в рівняння руху і отримаємо H максимальне дорівнює GT1 на T1 мінус GT1 в квадраті розділити на 2. Це буде GT1 в квадраті мінус GT1 в квадраті розділити на 2. Це буде GT1 в квадраті розділити на 2. Отже, H максимальне у нас визначається величинами, які ми маємо з умови. G ми знаємо, це 10 метрів на секунду в квадраті, T1 з міркувань симетрії дорівнює 1 секунда. Це час, за який м'ячик досягне максимальної висоти. Підставляємо 10 метрів на секунду в квадраті на 1 Секунда в квадраті розділити на 2. І в результаті маємо 5 метрів. Отже, відповідь буде максимальна висота відносно рук гравців, якої досягне м'яч, буде 5 метрів. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ та її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтеся на нашу сторінку ВКонтакті та чекайте нові відео уже скоро.